Доброго ранку, у нас четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Спали, слава Богу, спокійно, були повітряні тривоги дві вночі, зараз знову повітряна тривога. Дівчатка проснулися, Ксенію ми відвели до школи. Ксенія у нас в школі зараз. Зараз я буду робити салатик до її приходу. Сьогодні у нас п'ятниця. Ксюшка вже не могла дождатися, коли буде п'ятниця, щоб виспатися в суботу. В школу вона любить онлайн прокидатися. Інколи вона ходить до школи, ну, там два, два дні на тиждень буває, коли спокійно ходять діти до школи, але не завжди. Коли тривожні дні, отакі, як у нас були, вони в неділю ходять душ, онлайн, навчаються. Кісічки наші проснулися, дівчатка. Фрешка мерзне наша, мерзне вранці. Вранці Френчка наша проситься до хати, їй вже холодно. Ну, це така собака, це така порода. Вони дуже люблять десь там під ковдрою, на одіяльці спати. <laughs> Отакі. А кане-корсо — це така розкішна порода, вона теж мерзне. У неї, бачите, як немає підшорстка. Теж в квартирі, ну, вона завелика в квартирах держить, вона тільки що багато місця займає. Ось така красуня. Кане-корсочка наша. Винюхиває лавандочку, їй подобається лавандочка. Гортензію одну я посадила сюди, яка була в горщику. Вона не туди, не сюди. Оця маленька щось не приживається, але може ще подивимося. Оці гортензії вже прижилися. Лавандочки буду чи завтра, може, може завтра буду вже садити в землю. І тім'янчик. Тім'янчик я хочу в цей горшок посадити. Бачите, біля, я так рядишком. І ще в мене є така думка, може я в хату занесу його потім, як коли буде холодно, як він буде себе почувати, тім'ян. З Днем учителя! Вітаю з таким днем! Терпіння всім вчителям, здоров'я! Хай у вас буде все гаразд, натхнення з дітками працювати, <laughs> велика праця. Всіх благ вам, дякую вам, здоров'я, багато-багато. Хай буде у вас все добре, любі учителі.
Гортензію я би хотіла садити на цьому місці, але ще треба, як чоловік скаже, як він, чи йому тут вона не буде зважати, з ним пораджусь. Ось. І ще тут можна було гортензію, чи на цьому місці, біля троянди. Теж от таке. Сьогодні я, мабуть, не буду садити, чи пізніше буду садити гортензію, бо у мене немає субстрату землі спеціально, я куплю. А для туєчки, смарагд туєчку ми купили, є, я купувала спеціальну землю, зараз я покажу. Купила. Ось. Зараз я покажу. Ось, от яка земелька. Ну, я думаю, що буде достатньо, я ще з пісочком перемішаю. Також є, є, бачите, є корнівінчик у мене для підживлювання я купила. Хоча сказали в питомнику, зараз осінь не, не треба підживлювати, подвійний суперфосфат. Це вже восени. Я трошки може положу. І ще я купила отакий, дивіться, корнівінчик. Ось, це теж питомники, він якісний, сказали. І сіра у мене є, трошки добавлю сіру, коли буду садити. Ось якось так. Для лаванди у мене є, вона неприхотлива. Є у мене ще, бачите, мішочок невеличкий, ґрунт для квітучих рослин. Теж купила. І буду сьогодні дві лавандочки посажу. О, я так люблю лавандочки. Там не було великих, отакі кущики самі завеликі. Ось, бачите, сажу. А це тім'янчик, я вже говорила, теж треба буде посадити. Ну тут він так хорошо себе почуває. Він такий, як ковер. А пахне, рука пахне. Дуже-дуже класне.
Ну що, міркувала я? Міркувала, міркувала, куди посадити цю красавицю. Туя західна смарагд. Туя західна смарагд, вісімсот п'ятдесят гривень. Але вона не маленька, вона така величка. Чоловік хотів сюди, щоб я посадила сюди, тут пусте місце. Але я дуже довго думала, куди і що. Думала її посадити на це місце кипарисовик. Ну тут я розумію, що тут сонця замало буде для туї. І що я вирішила? Сюди садити, де хотів чоловік, я вирішила не садити, так як це місце дуже жарке, мені буде дуже шкода такі і, і гроші, і цю красунечку. Я вирішила її садити в цьому місці, в якому зростала. Бачите, я у Танюші купила оцей, оцей можжевельничок, купила західний, він такий. Я вирішила посадити на це місце, він тут добре себе почував, у нього такий приріст до, хороший, дивіться, який добрий приріст, де світленьке таке зелений відтінок. За цей рік, прошлом осінню я садила. І я вирішила на це місце посадити, ну, трішечки ближче. Ось десь от де ця гортензія, отак, і гортензію теж викопаю, на друге місце посажу. І, а оцей, оцей можжевельничок я посажу сюди, на оце місце. Я, Танюшка мені продала дуже дешево за двісті гривень, тому якщо там він, ну, не дай Боже, не приживеться, нічого страшного. А туйку мені було шкода експерименти робити. Це місце дуже, воно і таке полутінь, і сонечко тут, всього, всього хватає. І другу Танюшкину туєчку теж, там теж для неї, е, вірні, можжевельничок. Це я теж вирішила посадити на інше місце, де більше сонечка. Тут замало сонечка і гортензія дуже близько я висадила. Гортензія розкішно стала розцвітати. Дивіться, яке листячко було малесеньке-малесеньке. Вона була взагалі малесенька, я її садила восени. І вона, бачу, що росте такими темпами, що я оцю, теж оцей можжевельничок посажу в інше місце. Ось. Тут він мало і приріста дав, вони були однакові з цим. І зараз я ще подумаю, куди, де більше сонечка. Тут дуже теж я посадила близенько, думаю, і трояндочку оцю. Зараз я покажу, я її викопаю і посажу на інше місце, теж більше сонячне, бо їй тут запогано, я бачу, бо я дуже-дуже близько всього насадила. Якось так з перепугу, бо таке було літо сонячне. Я деякі рослинки посадила в тіньочок, щоб вони не згоріли, щоб вони не пропали. Але зараз я дивлюся, ну, ну так наліпила. Буду свої виправляти, свої помилочки.
І що я зробила? Он собаки вже, дивіться, що тут роблять. Чоловік забракував, сказав трояндочку, це з агромаркета. Оця троянда класна. Дивіться, вона навіть, он листочки вже. Не було листочків, листочки вже за дві недільки дали. Е, рослинка, розочка це в'ющася. Ай! Ой-ой-ой! Оце, от ви бачите, що робить? Отак. Це моя корса, хотіла її за один мах <laughs> її оприходувати. Що я зробила? Це я все перемішала. Агроперліт, сіра, ґрунт для хвойних. Зараз я все це перемішаю і посажу сюди можжевельничок. Сюди. Це буде у мене експеримент. Як це саме таке жарке місце, що буде? Що буде, виживе, приживеться, не приживеться, бо у мене тут яблуню я садила, якраз я була вагітна Ксюшкою. Нічого тут не приживається на цьому місці, бо воно саме-саме жарке. Ну, зробимо експеримент з цією туйкою. Я кажу, якщо, ну, побачимо, не виживе, двісті гривень це не, не гроші, а вдруг, а вдруг можжевельничок це і приживеться, все буде добре. Все, поїхали, друзі. Ось я хочу показати, який я ґрунт брала. Спеціальний ґрунт, субстракт для хвойних. Також я ще в ту ямку корневінчика додавала, агроперліт, ось як він виглядає. Сірка теж я купляла, ось як вона виглядає. Щас я покажу. От така у мене сірка. Ось. А це звичайна земля, це я буду тім'ян садити. Ось. Так що, от так я підготовила все. Може, і вам пригодиться. У кого є свій, свій торф, своя земля, можна брати свою землю. Обов'язково, обов'язково я водички додала. І зараз будемо можжевельничок садити. Йому буде тут добре, я вірю в це. Ну, це наш експеримент, будемо бачити. Базиліку тут добре, в цій жаркій, в жаркій частині. І лаванда тут. Розочку тут я садила таку маленьку, розочка тут не змогла вижити. Побачите, ми як побачимо, можжевельники, вони такі е, живучі. Подивимося. Можжевельник ми наш посадили, ямку ми сформували, викопали. Спеціальну землю ми туди додали, сірку, корнівін додали, агроперліт, все будемо перемішувати і садити нашу красунечку. Ось, туєчка смарагд. Посадили нашу красунечку і зараз будемо поливати. Радіфарм на десять літрів, це укорінювач. Ось така наша дівчинка, красавиця. Хай росте з Божою помочі. Сюди я е, також посадила туйку. Тепер тут один кипарисовик, другий кипарисовик і посередині туйка малесенька. Ось якось так.